Так, ваша машинка почищена, все красиво. Сидіння чистенькі, кермо почищено, буде ще озонація кліматичної системи. Все пахло. О, все чистоган. Зараз підсушать і обіцяють, що після 13 години можна буде забрати. О, як тільки заберу, приїду додому, вас наберу. От, все воно ще трошки мокре. Підсохне, побіліє і буде красиво все. Буде біленьке. Це воно ще все таке влажне. О, ще й машину помиють, сказали. Так що отак.